Друзі, привіт! Хотів вам показати такі запобіжники. Запобіжник на 150 ампер, бувають 200 амперні, бувають різні. От є, наприклад, в мене такі 200 амперні, і я їх обираю і буду обирати далі. Багато мені в коментаторах, багато людей, наприклад, в мене є навіть на 125 ампер такі запобіжники. І мені багато пишуть людей, я вам говорю, це є для акумулятора 48 вольт, 24 і іменно таких напруг. Тут ніколи не може дуги, бо там хтось один в коментарях мені писав, що там може бути дуга, що його не розімкнеш. Як ви не розумієте, що він не буде там дуги, бо там 48 вольт, звідки там дуга сі взяла. Хотів вам показати, от багато мені ще один писали коментарі, що цей запобіжник, він почав плавитися. Плавитись в тій причині почав, що був поганий контакт. Ви бачите, є запобіжник, він почав плавитися. Навіть як взяти на запобіжник подивитися, цей запобіжник, от ви дивимося на нього, він, бачите, трошки лужений. Спеціальний запобіжник зроблений і він гарно відпрацьовує. То, що ним сталося, бо тут був реально поганий контакт. От з ним сталося. Я так його лишив екземпляром, щоб показувати як загально. Це є 150 амперний запобіжник. Тепер дивіться, в мене є запобіжник, який відпрацював своє при короткому замиканні і спрацював захисту. Я його вже розкусив і вам показую всередині, як він виглядає. Багато пишуть, але не розуміють. Я їх буду обирати і буду далі обирати. Я їх вибрав не просто так, я вибрав їх для того, щоб спасти свій будинок і спасти в загальності все своє. Мені не хочеться, щоб щось горіло, якісь були пожари. От ви бачите, що той запобіжник відпрацював, було коротке замикання, і він відпрацював без всяких нарікань, все окей. Так що от запобіжник. І ще я вам зараз дещо покажу. Ви бачите, він повністю відгорів, все як має бути.
От іще один, бачите, в самому інверторі місце під цей запобіжник ідеально. Він сюди сідає і легенько прикручується. Бачите, наприклад, як 200 ампер, це виходить 10 кВт. Я поставив його, і він гарно відпрацьовує. От в мене стоїть запобіжник на моїй системі, працює теж добре, і навантажень бувають і 5, і 6 кВт, і 7 кВт. Він не горить, він взагалі не горить. Я його поставив, наприклад, моя БМС-ка, оця, що є джинконівська, то вона є 150, 200 амперна, а запобіжник собі поставив 150 амперний. І він було навіть і 7 кВт, і запобіжник не згорів. От інвертор от стоїть зараз Анер, все працює. Але запобіжник все не горить, коли навіть 6,7 кВт. Так що, правильно, коли все зроблено, правильно все вираховано, воно нічого вам горіти не. А от стоїть запобіжник на акумуляторі. От ви бачите, стоїть, і коли його тут добре не прижати, поганий контакт. Наприклад, як запобіжника треба ставити, треба ставити так, щоб був контакт ближче до площі. Піднімаємо ту гайку, ну, відкручуємо і ставимо.